Чи дійсно під час авіатрощі помер президент Ірану?
Да. Да, 100%. Дійсно, він помер. Його втрата його життя, вона для держави менш вразлива, аніж втрата життя якогось дуже потужного короля Пентаклів. Ну, тобто це людина, яка відповідала чи то за фінансовий обіг, чи то за вкладання грошей, тому що те, що... От давайте так, чи дійсно він помер? Так, дійсно він помер, 100% він помер. Але тут мені показано, що він, по-перше, не сам помер, тож тут померло певна кількість людей. І для Ірану та для світу чомусь важлива була не так смерть цього лідера, як смерть якоїсь людини найманої біля нього, тобто в його оточенні. Давайте спитаємо, чи випадкова ця смерть, чи вона технічна, чи вона розрахована. Але тут за цією першою картою вже, що це було проведено роботу. Ну, тобто, давайте все ж таки уточнимо. Цією смертю хтось скерував, от 100%. Тут керування смертю, керування загибеллю, карта магу, це людина, яка... Ну тут, знаєте, тут зараз я покажу комбінацію карт. Тут я б сказала, що людина, яка засланий козачок якийсь поруч був, знаходився саме для цієї місії. Тож тут 100% це спланована смерть, і я б назвала її вбивством, тому що людина не планувала помирати, людина планувала собі якісь дуже такі яскраві перспективи. Добре, чи причетна до цього, хто до цього причетний? Давайте поглянемо. Чи причетна до цього... Ні, ми отак от зробимо. Штати, Росія і Китай.
Хто причетний до смерті іранського президента?
Хто причетний до смерті президента Ірану? Хто причетний до смерті президента Ірану? Ми беремо Штати перше. Штати, Росія. Ой, Росія втратила, Росія дуже сумує за цією смертю. Ну, тобто це не входило так само в плани Росії. Не Штати. Для Штатів ця смерть новина, ну, тобто вони її не планували, вони в той бік не дивилися. Ну, тобто сказати, що в них тут якась сумна втрата, ні, але все ж таки тут ефект несподіваності на Штати випадає. Ну, тобто Штати чомусь здивовані тим, що це сталося. Стосовно Росії. Теж для Росії звістка, яка спричинила хвилювання та сум. Ну, тобто Росія тут випадає з втратами, назвемо це так. Це не Росія спланувала. Добре. Іран. Для Ірану так само ця смерть приносить якісь руйнівні процеси. І я б сказала, що смерть президента Ірану на Іран вплине дуже негативним чином, тому що Іран щось втрачає, вони стають неспроможні на великих якихось потужностях. Ну, тобто вони дуже втратили, тому що чи то на, дійсно, знаєте, я просто не знаю, як вибудована політика Ірану, але те, що на цій людині, з цією людиною було, ну, величезна кількість процесів Ірану пов'язана і зав'язана, це 100%, тому що для них це дуже якась, ну, неможливо потужна втрата, дуже сильна втрата. Тож Іран в шоці. Дійсно, Іран в шоці. Ізраїль. Це Ізраїль. Це 100% Ізраїль. І це знову мені показана ця людина, якій заплатили гроші, яка довгий час знаходилась поруч з цим президентом, тобто в тому оточенні. Це якась молода людина, молодий чоловік, під прикриттям, я б сказала, який приїхав здалеку і наніс фінальний удар. Добре, як він на це вплинув? Наскільки я розумію, там же ж гелікоптер. Ні, він не загинув, він живий, здоровий. Ну, тобто, карта мечова. Ну, тобто, це щось було технічно зроблено, аби це сталося, і не було захисту, неможливо було захиститися. Тож це вбивство, це не випадкова смерть, це вбивство, яке прораховано, яке заздалегідь сплановано. І тут заздалегідь, я б сказала, 5-6 місяців в цей бік велася робота і велися процеси. Вже двічі повинно було статися це, але воно відкладалося, ну тобто не складалося, не вдавалося його вбити. І от нарешті вбилось. Тож, а дайте я спитаю ще, чи причетний Китай до цієї смерті? Чи причетний Китай до цієї смерті? Ця смерть несподіванка для майже всіх, окрім Ізраїлю. Тож мені тут показують, що все ж таки причетність Ізраїлю пряма.
Як вплине на розвиток ірано-ізраїльської війни смерть Ібрагіма Раїсі?
Карта зупинки, карта повернення ситуації. Ну, тобто щось повториться, щось знову відбудеться. <clears throat> Я питаю, агресія, ну, тобто, чи буде посилення агресії, наприклад? Ні, я цього не бачу. Навпаки, мені кажуть, що це початок чогось і ще хтось загине, тому що це не єдина персона, яка завдавала клопоту Ізраїлю, і ще щось буде. Ну, тобто ще будуть загиблі важливі персони, аби зупинити одна карта повтору і повернення в минуле, друга карта повтору ситуації. Ну, тобто якимось чином повториться ситуація між Ізраїлем і Іраном. Тож, але відкритого протистояння я не бачу. Ну, тобто я не можу зрозуміти, як це пояснити. Ну, як це на рівні подій, як це можна роз'яснити. Чи буде, можливо, чи приведе це до завершення війни? Чи приведе це до завершення війни? Це приведе до зруйнувань якихось потужних і масштабних в Ірані. І Ізраїль чомусь, як знаєте, збоку спостерігає. Я не бачу тут зупинки бойових дій остаточно. Знаєте, ну що Ізраїль сидить і каже, все, нарешті вони від нас відстібалися. Ні. Але така якась, от чомусь мені карта спокою, карта стабільних процесів, але далі буде. Ну то ж тут ще когось вони приберуть. Навіщо? Щоб отримати якесь стабільне розуміння. Ну, тобто я не бачу посилення конфлікту, я не бачу зміну, ну, тобто відміну військових якихось процесів, але якась така холодна тиша між ними починає ставатися. От все ж таки якийсь спокій настає. Тож Ізраїль б'ється за своє, Ізраїль намагається вибороти своє спокійне життя.
Чи втратила Росія щось від цієї смерті?
Втратили захист, втратили якусь можливість взаємодії. Тут навіть, знаєте, не втратили остаточно, ну тобто я не бачу тут розрива відносин або сказати, що в них якась іде певна конкретна зміна планів. Ускладнилося їх відкрите спілкування. Це по-перше. По-друге, я не можу сказати, що безпосередньо була співпраця тільки з тими людьми, які загинули, тому що тут хтось важливий для комунікацій і для домовленостей все ж залишився, і Росія буде продовжувати з ними взаємодію. Чи буде Росія?
Чи збережуться між ними ті відносини, які були до цієї смерті? Чи збережуться між ними? Ні, все ж таки щось руйнується. Відход, вони втрачають потужності. Я б сказала, що за цими картами Іран припинить допомагати Росії в тому обсязі, на який вона розраховувала. Але все ж таки якась допомога від них буде йти. Відстрочка за часом, але ні. Ну, тобто якісь домовленості було укладено, термін виконання цих обов'язків ще не сплинув, тож поки буде діяти та домовленість, яка була до цього, Росія буде щось від них отримувати і щось їм натомість давати. Але воно якось, знаєте, зменшиться, воно все одно зменшиться. І от яка ще буде важлива смерть, яка припинить їх співпрацю. Але сказати, що вони будуть ворогувати, ні. Вони все одно будуть спілкуватися і вони все одно будуть будувати якісь плани на майбутнє. Чи вдасться Росії досягти з Іраном того, на що вони сподіваються сьогодні? Ні, все ж таки ні. Зрив планів, зрив можливостей. Іран сфокусовується все ж таки на собі і намагається захистити перш за все себе, прибираючи енергію з Росії. Тож я скажу, що ця смерть, вона більше вплинула на Іран, на його цілісність, на його потужність. І от в них іде якесь дуже сильне послаблення саме таке, ну, як на політичній арені. Тож щось вони втрачають свої потужності. І Росія буде від них вимагати виконання домовленостей, але все ж таки не отримає те, на що сподівається.
Чи пов'язана відміна всіх закордонних візитів Зеленського з можливими замахами на президента?
Пов'язано. Пов'язано. І з цим так само. Ну, тобто так необхідно, зараз необхідно зупинитися і побути в якихось обмеженнях, тому що загроза від подорожей, загроза від пересувань, вона над президентом нашим є. І йому дуже необхідно побути в якомусь закритому просторі.
Що очікує Володимира Зеленського після закінчення строку його повноважень?
Що очікує Зеленського після 21 травня? Ілюзії. Неможливість піти. Тут все ж таки розход якийсь, тут якісь будуть повідомлення, руйнування, руйнування стабільності, люди якісь з'являються, які допомагають відвернути чомусь увагу. І тут буде відвернення уваги населення на інших людей, на інші процеси.
І десь він поїде, десь він поїде. Тобто тут якась подорож, але все одно йому тут порада залишатися на місці в захованому, прихованому статусі в якомусь. Ну тож, чи буде Зеленський виконувати обов'язки президента України після 21 травня? Да, щось вони намутять, щось вони накрутять, але все ж таки він іде. Все ж таки він іде, і йому не дадуть втілити те, як він бачить свою політичну кар'єру. Ну, тобто, щось йому все ж таки... І це вже відомо, ну, тобто, це не імпульсивні рішення, до цього підготовились, це прорахували, відбудували. Ну, тобто, отак мені показують. Я не бачу того, що людина сьогодні президент, завтра вона вже відійшла і вже хтось інший буде. Ні. Якісь таємні процеси ще будуть відбуватися, але все ж таки найближчі дні нашу увагу будуть відволікати на інших людей, аби тема Зеленського не була такою, ну, інтенсивною. Чому? Тому що все ж таки він кудись від'їжджає, відходить, переходить і все інше. Ну, тобто, все ж таки якась подорож на нього очікує, змушена подорож, ну, тобто він не може від неї відмовитись. І отам йому потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що зрадники поруч знаходяться, і вони прям пасуть його, розумієте?
Чи пов'язані між собою замахи на Фіцо, Раїсі і на принца Саудівської Аравії?
Фіцо відлюдник, мені показали, що він здох. Мені показують, що його немає, що воно пішло. Ну, це спричинено молодою людиною, добре, ну, молодшою за нього, але ж тут все ж таки не молода людина. Чи пов'язані смерті цього лідера, лідера Саудівської Аравії? І тут мені показано, що людина загинула. Саудівська Аравія помер, Словаччина немає, мені показують, що помер. І Іран. Теж вбивство. Ну, тобто це не природня смерть, це не смерть по долі, це втручання в долю і нанесення шкоди. Ну, тобто це три вбивства. Чи пов'язані ці три вбивства між собою? Ні.
Вони пов'язані тим, що прибирають того, хто заважає досягати власної мети. Ну, тобто це все три політичні. Це не так про політику, як про гроші. Ну, тобто політика і гроші – це у нас більш-менш про одне і те саме сьогоденні нашому, але це більше про гроші, ну, тобто про можливості. Тобто прибрали людину, яка не давала можливості втілювати фінансові плани. І там, і там, і там. Ну, тобто з трьох боків це йде. Чи причетна до цього одна організація, чи одна країна? Ні. Ні, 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 ні. Це як модель більше. Ні, це більше як модель, це як останній такий інструмент. Ну, тобто намагалися з усіх боків. Тобто, чи причетна Росія до Ірану? Ні, навпаки, вони втратили. Чи причетна Росія до Фіцо, до Словакії, чи Словакія, до Словаччина? Чи причетна Росія до Словаччини? Звичайно. Звичайно. Чи причетна Росія до Саудівської Аравії лідера? Як Росія до цього поставилась? Ну, це унеможливило їй щось. Я взагалі б сказала, що тут три різних замовника, три різних учасника, тому що на Саудівську Аравію тут більше схоже, що корені знаходяться в Штатах. Словаччина, Рашка, а тут іде Ізраїль, тож ні, я не можу їх пов'язати, що це один замовник.
Чи є загроза замаху на прем'єр-міністра Угорщини Орбана?
Та ні, якось він захищений по світу, він понижений по статусу, ну тобто применшення його потужностей відбулося чи відбувається, залякування якісь в його бік вже в минулому, тому що людина тут, знаєте, як, що ви мене залякуєте, я все одно на це не вплину. Ну, тобто якось так мені показують через зміну в статусі людину, ну, тут людині дарують життя, щоб ви розуміли, тобто саме через зміну в статусі. Але я питаю, чи щось йому загрожує, мені кажуть, що все ж таки ні. Тут навпаки якась іде компенсація страждань. Тож Орбан скоро стане дуже заможною людиною, якщо... Ну ні, ну тут все ж таки стане ще більше заможною людиною, ніж він був до цього. Він дуже піклується про свої кошти. Я не бачу загибелі Орбана чи нападу на Орбана, не бачу.